Питання.
Колеги, прошу задавати питання. Руслан.
Дякую за доповідь. Запитання народилося під час вашої доповіді. Хочу запитати, псевдопозитивна втрата опору – це міф чи реальність?
Е, розкажіть, бо, мабуть, міф я не чув про це.
Ну, я думаю, що це буває.
Це що, що ви маєте на увазі?
Ну, коли ми
Так.
втрату опору, якщо ми епідурально заводимо туди катетер, то він там не працює.
Так. А це може бути от в тій ситуації, якраз коли ми не епідурально, а субдурально знаходимося. Якраз субдурально от автори описують, що може наступити добрий блок сенсорний, моторного не наступати, або взагалі нічого не наступає. От це може бути тоді, бо це про простір, і там може бути втрата опору. Але перед цим ви мали би відчути втрату опору в епідуральному просторі. Як вийти з цієї історії? Дуже повільне просування голки. Або, ну, там є різні гаджети, ми ними не користуємося, які там ви просуваєте голку. Дуже повільне просування дає можливість верифікувати епідуральний простір першим, скажімо так.
Тобто, якщо вирішили переставити катетер на цьому самому рівні чи на іншому,
Це залежить від ситуації. Якщо, наприклад, якщо говорити, ну, про, про моїх пацієнтів, да, то там біль мігрує зверху вниз, і якщо я, наприклад, встановив на рівні ель два, ель три, а, і наступний мій рівень ель один, ель два, то я не досягну цим катетером нічого, напевно, у цієї пацієнтки. То, мабуть, я перестановлю його нижче, а, нижче а, місця, для того, щоб і захопити рівні, які вже задіяні в больових відчуттях у пацієнтки, от, і, ну, і, і буде краще для пацієнта в цьому, в цій ситуації. Якщо ж е, це інша історія, я одразу зрозумів, що він не працює, невірно встановлений, то я поставлю його вище. І мене ситуація влаштовує, я поставлю його вище. Не проблема.
і я шостому епізодах, коли зайшов просто він каже, ні, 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 є там спина.
Так.
Теж це міф.
Міф, о, міф і не міф. А якщо ви використовуєте лідокаїн, то очікуйте на те, що може боліти спина пацієнтів. В основному болі в спині пов'язані в першу чергу з місцевим анестетиком. А якщо катетер стояв, якщо при постановці катетера були е, якісь прострілюючі болі, десь ви зрізали корінець, ну може боліти. Якщо ж ви зрізали корінець і ще й встановили десь поряд катетер і туди потрапив лідокаїн, то може бути. Лідокаїн нейротоксичний, ми маємо це розуміти. Якщо для Анестезії використовувався шкіри, використовувався лідокаїн високій концентрації, також може спина боліти. Тому тут в першу чергу від анестетика. Бупівакаїн, ропівакаїн безпечніші, і тому, власне, ми відмовились повністю від аналгезії, крім тест-дози лідокаїном будь-чого. Нічого не знеболюємо. Ну, шкіру можемо знеболити, да. Одновідсотковим, не більшої концентрації, і все.
Дякую. Якщо ви не зраджує пам'ять,
Так?
сьогодні ви згадали про фентаніл, змінилося?
Так. Нічого не змінилося. Морфін потрібен для післяопераційної аналгезії. Морфін добрий для післяопераційних пацієнтів. Якщо ви вибираєте епідуральний катетер як стратегія післяопераційної аналгезії, от тоді можна, він просто почне працювати набагато довше, пізніше. Десь двадцять, якщо це інтратекальний морфін, то шість-вісім годин почне працювати морфін. Якщо це епідуральний, ну там до дванадцяти годин, щоб він почав працювати. А фентаніл – це те, що буде працювати зараз. І якщо ціль а, знеболити, ну, наприклад, ті ж самі пологи, або а, знеболити зараз, то фентаніл. Але ніхто не забороняє комбінувати фентаніл-морфін, просто не очікуйте від морфіну зараз, що він вам допоможе. Не допоможе пізніше.
Ще одне питання, якраз ви вже згадали.
Окей. І морфіна набагато більші дози.
Чи є на зараз якісь концепти? Читаєш різні джерела, одні кажуть, вводиш морфін, двадцять чотири години по спостереження. Інші кажуть, віддали препарат, все нормально.
Так.
Зараз в першу чергу депресія, так?
Так, так, так. Так. А, це дуже чудове запитання, насправді. Я тут, мабуть, можу тільки досвідом поділитися нашим. Ми не спостерігаємо двадцять чотири години, бо ми переповнили свою інтенсивну терапію точно, ну і взагалі анестезіологів, чи там медсестер, анестезисток, бо ми це часто робимо насправді. Інтратекально це рутина, сто мікрограм морфіну ми рутинно вводимо всім підряд. Тут найголовніше правильне дозування, і найголовніше це розуміння, що ви точно там, де ви, там, де треба. Та? Якщо це інтратекально сто мікрограм, це абсолютно безпечно, не треба, ніякої депресії не буде. От за п'ять років рутинного введення, це мій досвід, просто я п'ять років тільки в акушерстві працюю, жодного випадку депресії дихання або якихось надмірної седації чи ще якихось проблем не було. А, те саме ми при епідуральній аналгезії, там два, три, чотири міліграма вводимо морфіну, доза епідуральна більша. А, і також ми не спостерігаємо їх двадцять чотири години, якщо ми впевнені, що ми точно в епідуральному просторі і все гаразд. Але якщо не впевнені, не вводьте морфін, бо це може бути, може бути сильно небезпечно насправді. І він же ж не спрацює зразу, ви не зрозумієте, що, що депресія має бути. Тому, тому тільки так. Вихід Ваш досвід, ваші умови. Якщо є умови, треба спостерігати. Якщо умов немає, ну тоді точно думайте, знайте, де ви є, і дози. Дози – це саме головне. І взагалі, я, і остання ремарка, оці от побоювання з приводу морфіну інтратекального або, або взагалі морфіну, в основному вони пов'язані з тим, що була невірна дозування. чотириста мікрограм, шістсот мікрограм вводили, іноді міліграм, я знаю такі історії. Інтратекально міліграм. Ну то тут <laughs> маємо час? Так?
Та одне є.
Угу. Я, мені важко коментувати це. Е, говоріть зі своїми акушер-гінекологами. Ну, вони ж заперечують чому, бо або вони не знають, що його можна знеболювати, або в них негативний досвід. І тому два виходи з цієї історії. Ну, а третє – невігластво, але ж ми його не розглядаємо. Тому або треба з ними говорити, їм довести, що його можна знеболювати, і показати, що це досить безпечно і можна робити. Наприклад, ми в своєму центрі, в своєму відділенні свій час директору знеболювали другий період пологів, аби він переконався, що не так, щоб від нього йшло, що це нормально і ми можемо знеболювати. І я зараз не скажу, що в нас всі сто відсотків акушер-гінекологів розуміють філософію знеболення другого періоду пологів. Говоріть з пацієнтом в такому разі. Ми вже перейшли до пацієнтів. Тобто ми поговорили з акушер-гінекологами, ми поговорили з усіма, пояснили, чому це добре, а зараз пояснюємо просто пацієнтам. Ви маєте право, ставимо на пацієнт контрольовану аналгезію, даємо їм кнопку і кажемо, ви маєте право знеболювати абсолютно будь-який період пологів. Єдине, що, звичайно ж, ви маєте точно розуміти, а, що ваш акушер-гінеколог вміє приймати пологи при знеболеній жінці другий період пологів. Це важливий момент насправді. Б, рівень моторного блоку не надто високий. Тому що моторний блок корелює із, інстру... із більшістю, більшою ризиком інструментальних пологів, розривами там, і так далі, і тому подібне. Але це, це в основному із акушер-гінекологом пов'язано. Якщо він не вміє приймати пологи, не може пояснити жінці, що їй робити, от, то тоді, тоді не, не знеболюйте другий період пологів. Так. Я дякую і
І я дякую за чудову доповідь.
дякую.
А ми запрошуємо до мікрофона наступного нашого доповідача Станіслав Школьний, лікар-анестезіолог, дитяче відділення анестезіології та інтенсивної терапії з ліжками ЕКМО лікарні Охматдит. Добрий день.
Да, добрий день. Будемо поспішати дуже швидко, тому що наступна секція більш важлива – це обід. Е, хотів би одразу для себе е, вияснити, хто є лікарем, який стискається з пацієнтами педіатричного профілю.
Один, два, три, три, чотири лікаря. Добре, good. Є з ким поспілкуватись. Конфлікт інтересів деякі присутні. Я фанат ультразвуку. Перше, іноді проводимо курси стосовно регіонарної анестезії. Ось тому також ми її дуже широко використовуємо. В минулому році я також робив доповідь на, під час цього е, чудового дня. Ось і перше запитання, яке стояло, е, чи є дитина це маленький дорослий, тоді ми відповіли на, для себе на це питання, що ні. Для цього у нас є посилання з сайту Всесвітньої організації анестезії стосовно принципів, і там дуже гарно висвітлена анатомія центральної нервової системи та периферичної нервової системи, її відмінності, і чому ж саме пацієнти педіатричного профілю та дорослі пацієнти, вони різняться відносно анатомії. Не будемо на цьому за, дуже залишатись. Кожен може взяти для себе це посилання і ознайомитись. Стосовно того, як це робити правильно і безпечно, наразі існують два таких більш великих гайди. Це гайди, які об'єднують в себе декілька асоціацій, Європейська, Американська асоціація регіонарної анестезії. Вони дуже добре освітлюють рекомендовані дози, рекомендовані об'єми, як використовувати концентрацію, рутинне використання ультразвуку. Також дуже добре висвітлена тема компартмент-синдрому і використання регіонарної анестезії, що це повинно робитись, і наразі у військовий час це дуже така актуальна тема. З нового, що я знайшов, це ось цей, ось ця, ось це дослідження. Ось там більше висвітлено, висвітлено стосовно нових даних про безпеку пацієнта, а саме інфекційного контролю, те, що вони рекомендують використовувати хлоргексидин для обробки поля перед використанням бетадину, повідон йоду, якщо у вас є хлоргексидин нужної концентрації, використання тунелювання епідуральних, загалом каудальних катетерів, якщо ви хочете, щоб він стояв довше, і це зменшить інфекційний контроль. Ось, і, мабуть, з такого глобального все. Але також рекомендую ознайомитися, якщо це комусь цікаво і буде працювати безпосередньо з пацієнтами педіатричного профілю. Більше про власний досвід, який ми набули в нашому відділенні за цей рік, і виклики, з якими ми стикаємось через те, що є у нашій державі наразі. Через військовий час ми можемо спостерігати збільшення інфекції, хронізацію больового синдрому і є такі виклики анестезіологічні, одразу декілька ділянок пошкоджених, хочемо імплементувати регіонарну анестезію, але маленькі пацієнти, концентрація, об'єм, доза ми лімітовані, і це також іноді є така важлива і складна тема, що ж ми будемо знеболювати в першу чергу, що в другу, і що використовувати все інше. Ось. Що ми робимо стосовно інфекції? В нашому відділенні ми наразі і намагаємося імплементувати власні там СОПи, чек-листи, все інше. Всі рутинні імплементації чого-либо, судинний доступ, мідлайни, Ц В К, піклайни, епідуральні катетери, периферичні катетери, все проводиться при повних стерильних бар'єрах. Кожна наша медична сестра, кожен лікар знає, як це виглядає, щоб ми всі розмовляли на одній мові. Друге, стандартизовані укладки перед виконанням будь-яких інвазивних маніпуляцій, постановка периферичного, центрального, піків, постановка епідуральних катетерів або периферичних катетерів, single shot і все інше. Все це є у вільному доступі. Ми це імплементували, враховуючи власні можливості, що у нас є, що ми можемо використовувати, що ми можемо замінити і зробити з чимось іншим. Ось, але це має бути, тому що інфекція – це дуже-дуже важливе питання, яке ми повинні, як лікарі-анестезіологи і інтенсивісти, завжди про це пам'ятати. Друге, те, що ми імплементуємо, те, що рекомендовано за цим останнім гайдом, який я, про який я казав, це тунелювання катетерів, каудальних епідуральних. Так, також ми намагаємося це використовувати. В даному випадку пацієнтки був встановлений епідуральний катетер косим парамедіанним доступом з застосуванням ультразвука динамічного, але до моменту проходження голки, грубо кажучи, до заднього комплексу, а далі вже по анатомічним, по відчуттям втрату опору. І надалі він тунелюється, виводиться вище і якнаймога латеральніше, і далі так фіксується. На слайді ви бачите в червоному такому колі це безпосередньо місце пункції, як воно виглядає. Ось і виведений катетер. З власного досвіду один пацієнт прожив цей катетер тринадцять діб, у іншого пацієнта прожив цей катетер більше двох тижнів. Стосовно хронізації больового синдрому, ми використовуємо гайд наших колег з клінічної лікарні Феофанії. Вони його оновили, вони його імплементують і дуже широко розпространяють. Використовуємо дуже широко прегабаліни, габапентини навіть в педіатричній практиці. Використовуємо такий реанімаційний підход, якщо нічого не працює, застосування кетаміну, лідокаїну внутрішньовенно і даємо паузу в регіонарній анестезії. Оптимізуємо седативні препарати, в тому числі пероральні, якщо є можливість. І все це дуже широко також імплементовано в педіатричній практиці, і воно дійсно працює. Стосовно власного досвіду у порівнянні з минулим роком, а то я тут розказую про педіатричну анестезію регіонарну, ми це все робимо. В минулому році я доповідав, що з охват регіонарної анестезії у нас біля шістдесяти відсотків. При цьому ключові напрямки нашої роботи – це є планова хірургія. Ми не проводимо ургентні анестезіологічне забезпечення під час ургентних оперативних втручань. Чому так, не запитуйте, дуже складне адміністративне питання.
Ключові напрямки – нейрохірургія, торакальна хірургія, урологія, хірургія загальна та політравма. В минулому році шістдесят відсотків, в цьому році шістдесят п'ять відсотків для пацієнтів менше вісімнадцяти років. Тобто на п'ять відсотків ми трошки збільшили, майже на вісім відсотків ми збільшили охват регіонарної анестезії. Що ми мали? Нейроаксіальна анестезія, каудальна, епідуральна, спінальна. Загалом це чотириста вісімнадцять пацієнтів, дванадцять відсотків катетеризації. На першому місці у нас є каудальна single shot. Це, мабуть, те, що робиться дуже-дуже рутинно, майже всім пацієнтам урологічного профілю, абдомінального профілю, навіть деяким пацієнтам торакального профілю. Чому на торакальний рівень також це можна робити? Зроблю посилання на ті три гайди, які я рекомендував. Там є дозування, концентрація і що воно дійсно добиває, якщо ви робите це каудально для там деякої групи пацієнтів. Стосовно периферичної регіонарної анестезії, чотириста п'ятдесят шість пацієнтів охвачено. Можемо зробити висновок, що периферичні блоки у нас більш широко розповсюджені, з яких тільки п'ять відсотків катетеризації. З того, що ми робимо, на першому місці це блокада скальпу, друге місце erector spine, третє місце ТАП та кю ель, і десь там на четвертому місці далеке-далеке пініальні блокади, також на урологічній операції дуже добре працює. Стосовно я, того, як це робити і все інше, тут дуже багато лекторів, доповідачів про це все розповідали. Загалом воно ніяк не різниця анатомія і все інше, ультразвукова, грубо кажучи. Ось, тому не, не ставлю перед собою метою висвітлювати, як це робити. З додатково, що ще робимо, лідокаїн внутрішньовенно, задокументовано п'ять пацієнтів, яким проводилось це під час планової операції. Місцева інфільтрація є просто рани в кінці операції, якщо не проведена жодна якась там регіонарна анестезія, і комбінація нейроаксіальна та периферична одинадцять. З проблем, якими ми стикаємось. За дві тисячі двадцять третій я розповідав, що у нас було і введення внутрішньовенного анестетика медичної сестри з розвитком синдрому інтоксикації місцевим анестетиком, з реанімаційними заходами і всім іншим, але все дуже вдало. Не та сторона блоку також була, і інфекція також у нас була, інфікування в місці пункції, і там, де стоїть катетер, катетеризований, гіперемія, це все інше, це дуже-дуже болюча тема. За дві тисячі двадцять четвертий рік внутрішньовенний анестетик, слава Богу, ніхто не водив. З не тою стороною блоку також поборолись шляхом того, що робимо знов-таки якісь чек-листи і себе перепровіряємо, там, грудна клітка поломана там справа, робимо блок справа. Ось, щоб такого не було. Інфекція залишається, на жаль, це дуже-дуже велика проблема. Наша флора – це клебсієла пневмонії. Сьогодні ми отримали результат, що у нас навіть вже висівається ентерокок, нечутливий до ванкоміцину. Це е, Дуже добре. І з нового, що ми для себе зустріли, депресію дихання під час морфіну каудальна, це з власного досвіду, ну, майже одна четверта пацієнтів дійсно з тим стикаються. Ось, що ми робимо? Налоксон, іноді на постійну інфузію, і залишаємо пацієнта на двадцять чотири години, поки препарат не елімінується. Ось. Загалом висновки, які я б хотів сказати, регіонарна анестезія актуальна практично педіатричній популяції, використовуємо на власному досвіді, намагався це продемонструвати. На, наразі це дуже поширюється і серед молодих колег, мабуть, з більш широкою імплементацією ультразвукової навігації. І інфекційні ускладнення – це дуже важлива проблема, яка потребує рішення відповідно до вихідних даних. Вихідні дані – це, мабуть, найбільш таке значимий фактор, тому що ви можете дуже безкінечно спілкуватися з колегами іноземними, і вони вам будуть трактувати, що вам робити в тому чи іншому випадку, але ви працюєте тут і зараз, і ви повинні робити якісь зміни відповідно до тих вихідних даних, в яких ви знаходитесь, від кількості халатів, що у вас є для оброблення, від кількості там катетерів, медичних сестер і всього іншого. Але з цим потрібно щось робити, тому що це велика-велика біда. Ми, як лікарня, яка є, грубо кажучи, там останньою інстанцією, стискаємо, стикаємося з цим дуже часто, з тим, що пацієнти приїжджають з інших лікарень і в них висіваються просто дуже-дуже страшні мікроби. Загалом дякую за увагу. Наші контакти, якщо хтось хоче з нами поспілкуватись більш тісно, прийти подивитись, ми завжди відкриті для спілкування, особливо, якщо це стикається пацієнтів з ЕКМО, це наша більш улюблена тема. Ось, і загалом дякую за увагу. Якщо є ось якісь питання, залюбки відповім. Намагався дуже-дуже швидко.